Обстежити електрощитові та проводки, відремонтувати несправності. Таке першочергове завдання стоїть перед керівниками ОСББ та домоуправителями у Тернополі напередодні зимового періоду. Це пов'язано із підготовкою міста до непередбачуваних надзвичайних ситуацій, які можуть трапитися через військову агресію Російської Федерації.
Сьогодні одна з найбільших проблем – це електропроводка, а також стан електрощитових в житловому фонді. Оскільки почнеться зима, якщо буде перебой з теплопостачанням, дуже багато хто захоче грітись додатково електроприборами, що може спричинити до аварійної ситуації, що може спричинити до того, що електропроводка просто погорить і без світла опиняться всі мешканці або під'їзду, або цілого будинку.
Сергій Надал також підкреслив, що міськрада готова співфінансувати ремонт електрощитових у будинках. Це дозволить бути максимально готовими до будь-яких критичних ситуацій, пов'язаних з електроенергією. На важливості справності електрощитових наголошують і фахівці. Пояснюють, чому у випадку зникнення теплопостачання не варто зловживати електроприладами.
Згідно державних будівельних норм є коефіцієнт завантаження, таке поняття. Що ви не думаєте, що вам розраховано, що ви, якщо пропаде опалення, що ви всі 100 квартир одночасно включите каміни. Вони не витримають. Мережі не витримають, ні одна мережа не витримає. У вас все погорить і ви зробите собі ще гірше.
Експерти наголошують, у кожному будинку обов'язково потрібно встановити обмеження в електрощитках у розмірі не більше 20 ампер. У новобудовах на одну квартиру розраховано 5 кВт, у старих будинках – 3,5. Таким чином можна убезпечити мешканців від виникнення пожеж під час проблем з електроенергією.
Приміщення електрощитових повинні бути відокремлені від інших приміщень протипожежними дверима. Це раз, і також забезпечені первинними засобами пожежогасіння, це вогнегасниками, це вогнегасники газові, колишня назва вуглекислотний вогнегасник. Хотів би, щоб ви звернули увагу на такі приміщення, як горичні поверха. Часто електромережа на цих поверхах прокладена по дерев'яних конструкціях. Коли йде навантаження велике на мережу, відбуваються пожежі горичних поверхів, які є дуже важкими, затяжними для ліквідації.
Тож, якщо у вашому будинку є проблеми з електрощитовою чи електропроводкою, повідомте голову ОСББ чи керівника обслуговуючого підприємства. З цією інформацією вони зможуть отримати допомогу і оформити дефектні акти в управлінні житлово-комунального господарства міської ради. Подати дані можна до 10 жовтня.